Те, що ми, європейці, завжди підтримували, це тривалий, стійкий і справедливий мир. І ми вітаємо будь-які зусилля для досягнення цього. Звичайно, щоб будь-який план спрацював, потрібні українці та європейці. Тож це цілком зрозуміло.
Обговорення мають початися з припинення вогню на лінії зіткнення, яке дозволить вести переговори щодо територій та гарантій безпеки. Ми це говорили, С Ш А це говорили, президент Трамп це говорив, і українці готові до цього. Єдина перешкода для такого. Ми хочемо миру. Українці хочуть миру. Справедливий мир, що поважає суверенітет кожного, тривалий мир, який не може бути поставлений під сумнів майбутніми агресіями. Але мир не може бути капітуляцією. Ми не хочемо капітуляції України, і ви добре уявляєте, що українці, які героїчно чинять опір вже понад три роки проти неприкритої агресії з боку Росії, завжди відмовлятимуться від будь-якої капітуляції.
Ми не були залучені. Я не знаю, якою була участь України в цьому плані, але, очевидно, для нас важливо, щоб будь-який мирний план, що є на столі, Україна підтримувала. Це залежить від України. Йдеться про українську територію, йдеться про український суверенітет, тож без згоди України ви не отримаєте підтримки європейців.